Всім привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему для всіх українців, які навчаються у польських школах, а саме matura з англійської мови. Але перед тим, як ми перейдемо до головної теми, підпишись на цей канал та постав лайк цьому відео, а ще залишай коментарі. А в кінці цього відео я поділюся промокодом на одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови. Що таке matura? Matura – це обов'язково випускний іспит у Польщі, який складають усі учні, які закінчили технікум або ліцей. Одним з предметів матури є англійська мова. Два види іспиту. Перший – це подставовий, базовий, обов'язковий для всіх, і він відповідає рівню B1, а також є розширений, тобто розширений рівень для тих, хто вступає на англійську філологію або буде навчатися англійською мовою, і він дорівнює рівню B2. Matura з англійської складається з двох частин. Перша частина – це письмова, egzamin pisemny. На неї відводиться 120 хвилин для базового рівня та 150 хвилин для розширеного рівня. А також egzamin ustny, тобто усна частина, на яку відводиться 15 хвилин. Письмова частина складається з розуміння текстів, розуміння на слух, використання мови, а також письмове завдання написати лист або статтю. Усна частина складається з відповідей на питання екзаменатора, також опис зображення та моделювання діалогу в запропонованій ситуації. І ось мої поради, щоб здати успішно матуру. Перше. Розроби свій власний план підготовки. Розподіли час на напрацювання навичок читання, слухання, говоріння та писання, а також відмічай свій прогрес та відзначай теми, які потребують більше уваги. Друге. Працюй з офіційними матеріалами та пробними тестами. Завантажуй пробні завдання з офіційного сайту Центральна комісія екзаменаційна ЦКІ і пропрацьовуй їх з таймером. Це допоможе звикнути до реальних умов іспиту. Третє. Оточи себе англійською. Дивись фільми з субтитрами або без, слухай подкасти, читай книги, новини, статті і так далі. Чим більше ти оточиш себе англійською, тим легше буде на іспиті. Четверте. Вчи екзаменаційну лексику. Звертай увагу на слова у текстах, корисні фрази для початку речення, закінчення, зв'язки між реченнями, корисні фрази для описів, статей і так далі, що буде у твоїй письмовій частині. А також звертай увагу на популярні теми, наприклад, школа, хобі, подорожі і так далі.
П'яте. Не забувай про усну частину. Регулярно практикуй говоріння. Тренуйся відповідати на типові запитання, описувати картинки, а також будувати діалог у стандартних ситуаціях. Якщо є можливість, говори англійською зі своїми друзями, вчителями, батьками і так далі. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, що вам стало зрозуміліше, як підготуватися до матури з англійської. І пам'ятайте, кожен день практики наближує вас до успіху. А я, як і обіцяла, ділюся промокодом General на одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови. Став лайк цьому відео, залишай коментарі та побачимося у наступному відео. Па-па!